Транспорт для військових. У Миколаєві на фронт передали чергову партію автівок. Їх надали на запит військовослужбовців однієї з бригад. Про цю подію, а також скільки миколаївська громада вже передала машин захисникам, дивіться у нашому сюжеті.
Міський голова Олександр Сєнкевич повідомив, за останній рік місто спрямувало на фронт вже 17 автівок. Вони придбані у рамках міської програми сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Миколаєва.
За наявності фінансування ми плануємо далі продовжувати, а навіть збільшувати цю програму. Звичайно, що це розхідний матеріал на фронті, але і громада Миколаєва не планує зупинятися, а лише допомагати нашим військовим до самої перемоги.
Нині на запит військових були передані автомобілі з дизельними двигунами. Представник військової частини Олександр зазначив, такі авто дуже допомагають нашим захисникам на фронті.
Саме такі автомобілі доволі так дуже добре підходять для виконання наших завдань. Тому є в них потреба, ми вдячні за ці автомобілі. От вони нам дуже потрібні, дуже нам знадобляться. Дякуємо, разом до перемоги.
Очільник міста додав, що в рамках реалізації програми на черзі ще придбання техніки для Збройних сил та Головного управління розвідки. Сергій Лисюк, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі МАРТ.